Італійське воно таке смачне, оте італійське.
Угу.
Чи якийсь пармезан, сир Філадельфія, Ферреро Роше, я пробувала. Лосось з кунжутом даже у вас так розібрали. Лосось той. Так, давайте мені традиційне це італійське.
Угу. Вам ріжок чи стаканчик?
Воно, е, воно таке, як ванільне.
Ванільний.
Ну, давайте, ладно.
Ріжок?
Ріжок, да.
Угу. Це буде все.
Да.
сорок п'ять готівка, термінал.
Термінал. Секунду. Так.
Дякую, плата прийшла.
Це традиційне італійське желато, да? За рецептом тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Угу.
Таке, бачите, класно.
Трішки чи можна забрати борщ?
Такий вибір класний тут морозива. М. За рете-, за рецептом тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Зрозуміли? Італійське морозиво класне яке. М? Супер. Ну-ка спробуємо, що тут воно. Так от можна посидіти собі в тіньочку. Відпочити біля річки. М. Таке прикольне морозиво. Рож-, рожок особливо тут класний, вкусний, смачний. Всім смачного, хто зараз їсть. Хто зараз їсть, пишіть. М. Ні, ну що, чай з цим, з морозивом? Ні, це буде перебор. Бачили, поки був темний екран, не було зрителей. А потім тільки, тільки такий екран. Угу. В качалку йдеш. Ну, тоді тобі гарного дня теж покачатися, зай-, позайматися спортом. На море сходити покупатися. Поки така га-, класна, гарна погода. М-м, класне морозиво, да?
Красота. Пишіть в чаті, яке ваше улюблене морозиво. Такий кіоск з морозивом. Називається «Файні льоди». М-м-м. Красота. Кстати, лососеве там почти все розібрали. З кунжутом там було лососеве морозиво. Комусь подобається, бачите? Кожного різні смаки. М-м. Мукбанк. Ні, це не біле, воно таке, бачиш, не біле. М-м. Воно таке, як диня. Трошки жовтувате. А, тобі подобається біле. Пломбір, в смислі, да? Пломбір. Це у мене морозиво італійське. сімдесят... Якого там року я казала? Вже забула. По стародавньому рецепту. Де ж вони раніше були з цим рецептом? От мені цікаво. М-м, Єлена. Передавай їй привіт.